Шановні односельці та гості нашого селища, від усієї душі, від усього серця хочу привітати всіх з прийдешніми серпневими святами, з Днем Прапора та Днем Незалежності нашої країни. Від себе особисто, а також від комунального закладу Власівський будинок культури Світловодської міської ради. Побажати всім бути терпимішими, бути сміливішими, бути здоровими та щасливими під мирним небом. Також хочу сповістити всіх односельців та гостей, які збиралися завтра відвідати наш запланований захід до Дня прапора та Дня Незалежності, що він, на жаль, відтерміновується. Так як нашими захисниками попереджено, що будуть великі провокації та можливість ракетних обстрілів. Ми дуже хочемо з вами зустрітися, дуже хочемо показати нашу роботу, тому плануємо найближчим часом все ж таки провести цей запланований захід. Мирного неба всім нам і переможного настрою!